Всім привіт на каналі Дікінс My Time. І сьогодні наша Даніна мама підготовила нам 94 яєчка, там, де ми будемо шукати такі на пасочку. Значить, зараз погнали, у вас буде музика. Ну, погнали! Коротше, Даня вже даже спів знайшов його, да? О, я бачу куча! Куча, куча бачу. Дивися. Раз. Розове яйця. А потім в кінці ми всіх відкриємо. Даня! Так. Даня, скільки ти знайшов?
Три.
Три. О, чекай. Ще одне. Тако розбігаємося. І дивіться. Я так думаю, що ми зараз з Данією розділилися. І поки. Даня, стій! Даня! Як ти тут не побачив яйця? Я предлагаю, я тобі даю камеру, ти з ним будеш говорити, потім поміняємося.
Давай, ти йди туди, я буду. Короче, ти йди туди, я буду тут говорити. Там є багато. Дальше би пішов. Короче, ми так будемо шукати. Тут везде яйця. А нам це кожне яйце. І тут є особливе якесь яйце. Не знаю. Будемо шукати. Збираємо всі яйця. Тут їх дуже багато. Даже за углом є. Тут два. Ця. Раз. Два. Так, короче. Йдемо назад. Посмотрим все. Тут ще немає тут. Яєць більше. Йдемо тут. А ми йдемо сюди. Дивимося. Посмотрим, що в мене якось тут. Залишилось. Подивляємося. Кожен угол. Шукаємо багато. Тут маємо знайти кожне яйце. Скільки Яєць. Нормально, засипаю все сюди, це вже.
Давайте зараз ми быстренько пересчитаємо, секундочку, быстренько.
Засипай все сюди.
Ти своє считай, я своє. Давай, раз, два,
І ми їх потім разом будемо.
чотири, я знаю.
Ділити.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Висипай все сюди, просто моя кошик Мене Просто менше було.
Там скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
Мене менше, бо там менше є.
14, і скільки я считала?
Це ти пропустила.
Скільки я считала?
І все пропустила.
А скільки я считала?
І все пропустила.
Да, а скільки я считала? Через 20 з чимось і в Дані десь там 14-16. Коротше, ми вже нормально знайшли. Нам ще десь 60 яїць, так що ми віримо друг в друга. Давай ми зараз в Дані кошик пересипаємо.
Має більше просто.
Все. Окей, зараз і ви спитаєте, типа, як ви знаєте, куди вам йти? Бо нам мама сказала, що ви знаєте, це не наш, це наш. А вон одне. Дивіться, раз. І тут два.
Нема. Я тут вже все прочекав. Ти яйця пропустила.
Окей. На.
Та тут вот, тут, і там.
На. Коротше, і зараз ми йдемо і питаємо, де наша слідча територія.
Ну, всі хаті.
Ні, ну перше спитаємо. Коротше, ми судили, і нам сказали, що просто везде шукати, аж до дороги. І ще що нам сказали, що нам сказали? Нам ще сказали, чекай, може, коло вентиляції. Ще що нам сказали, що є саме золоте в самому такому місці, де не можна його побачити.
Ну, там ми гроші, ми просто їх поділимо.
Да, ну типа. Давайте ради інтересу відкриємо на яйце. Вон там розове. Вон там синє і фіолетове.
Синій.
Оранжеве і розове.
Везде тут.
Ой, блін, пав. Подивись, там є щось? Коротше, ми, типа, вони такі удивляються, типа, ви що, в один кошик склали? Ми кажемо, типа, да, так удобніше. Вони кажуть, типа, суть була, щоб в кого більше. І щоб, типа, ми поділили. Але це буде потім не порівну, щоб ми не обіжалися, ми вирішили, що ми зберемо всі яйця. Прям всі, прям всі. Потім просто їх поділимо порівну. Окей, нам треба в другу сторону йти. Коротше, вон я ще знайшла пару яїць. Вон далі кошик зараз donate. Коротше, ми почти вже заповнили даний кошик. Я не думав, що це буде так легко. Я не знаю, чи вони в хаті сховали.
В хаті точно сховали, бо в хаті воно там вже таке місце.
Да, там є багато місць. І да, ви спитаєте, коли вони успіли, типа.
Опа-на, Опа-на.
О, да. Опа,
Опа-на.
От пропустили ми, да.
Ну, давай продивляємося.
І да, ще що хочу сказати. Ми просто були на дереві, десь там лазили. І вони поки в то время ховали.
Кстати, зробили.
О, вон! Три яйця цілих пропустили. Раз, два, три. Дивимося ще.
Що вам таку?
Donate. На. Коротше, подивіться наш кошик.
Великий.
Я думаю, вам це понравится.
Ідемо далі. Я просто за тими кущами не дивлюсь.
Да, зараз будемо дивитися в кущах, в туях. Але ми були коло тих туях, то есть, типа, вона.
Ну, то може вона.
Ладно, а ну секундочку.
Опа!
Ой, Дань знайшов. Шукаємо яєчко на Пасху. А скоро вже буде Пасха. Кстати, нам Даня мама приготувала 94 яйця. 94.
Так.
Вона сказала, що є пару особенних, є одне і друге. Одне біле і друге золоте. Ну, коротше, є ще довге відео на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Коротше, вон зараз ідемо і вон ми доходимо до туй. Даня вже побачив одне. У мене теж це удивлення. Даня вже друге побачив. Але у мене саме більше удивлення, чого, якщо ми реально були
Ходимо туї, Ну, ми не бачили, навіть.
на цьому дереві.
Ну, коли ми вон там, навіть на площадці були, то вона ховала.
Да, може. Во. А ну чекай, мене одне випало, походу.
Це було одне?
Мене було фіолетове. Може, я тобі його давно дала. Я не знаю. Ну, я не пам'ятаю цього.
Машина.
Окей, давайте кудись далі. Ну, чекай, щось розове там бачу всередині.
Дивлятися.
Ні, нема.
А, все є тут точно.
Окей. Я предлагаю. Ми зараз йдемо. Куди ми йдемо? Ми йдемо десь вокруг нашого гаража.
Да, зараз обходимо і подивимося, може, там коли двері.
Нам це реально дуже нравится, ну це прикольно. Мені просто интересно. Ой, кстати, я ж сказала, що маю відкрити яйце з вами. І тут вот такі от всякі різні конфеточки. Будеш одну?
Ні.
А, нам поки нельзя їсти. Ну, я собі придумаю, так буде прикольніше. Там в кінці ми собі таке відкриваємо. Дивимося. Так, ще є туї, але не коло нашого дому.
Да.
Не знаю. Да, я предлагаю нам ще раз прям прочитати, бо вони питали, скільки мене шує. Ми кажемо, десь 50 в районі такого.
Ми ще більше.
Може, вони десь коло машини BMW або. Чекай, може, вони в гаражі. Пароль від гаража помниш? Тільки не кажи. Я теж його помню. Я б під машиною подивилась. Може, вони всередину є. Ти в туях дивися в гараж. Мать. Коло гаража, коло чужого гаража і коло нашого. Два. Ну, два, значить, наше. Розове. Фіолетове. Просто
Money, money, green, green.
Може, тут ще. Вон тут оранжеве яйце було.
Побачив.
Якесь вікон якийсь. Придивляйся і
Тут точно має бути. І це, я говорив, що тут точно має бути. Ну, що яйце?
Так, ти дивись там, я в гараж ще раз заходжу. Я даже не. Чекай, може, коло виходу десь є. Може, вони за гномом сховали, во. Ні, нема. Так, я в гараж. Кот, не піддивляйтесь. Все. Відкривається наш гаражик. Блін, було б прикольна ідея, якщо поставити типу цей кружочок. Такий сачок, все остальне, диван. На, донейт.
Донейте пока, давай пока.
В гаражі нічого нема.
Походу, я в гаражі не В гаражі.
А? Ладно, йдемо. Може, ми міняємося кошками? У мене з цього випадає багато чого, у мене рука трогається.
То отак тримай.
Окей. Так, Порш тут. Во, на Порші! Я тобі казала, що на машинах або в машинах. Я бачу на Олега. Іди сюди, дивись тут. Сорі, що ми заспойлили ім'я, Олег, якщо ти це дивишся. Тут два на лобовухи. Хтось ще мені розказував, що на машині не буде.
Я звідки знав? Ну ж ти ж не дивилася, твоя вина.
То блін, то я казала, що може бути.
О.
Боже, я подумала, що машину поставили.
Не подивилася? Уже що може бути, не подивилася.
Ти Порш весь обійшов? Дивись, може, ще вокруг тут. Гараж хто має закрити?
А тут? А? Все, закривай гараж, я виходжу, я тебе. Або давай ти тако нажми, поки він закривається без. Ага. Заходимо, а що? Ладно. Так, ми вас чуть-чуть виключимо, мало ли там щось, я не знаю, там говорять вони. Коротше, ми тільки що зайшли в хату. Ми зайшли в basement, і мені кажеться, я вже бачу щось. Я сумніваюся, що вони. Тут світ не надо зараз. Я сумніваюся, що вони щось в basement і сховали. Слухай, наш є ж камін в тебе наверху, може, вони в каміні. Ми наверху ще просто не дивилися.
Подивимося, що вони в basement і теж може сховати. Я знаю.
Я на вікно. Так. Це на що взагалі двері?
Там точно не сховано.
Ти сюди, або ти туди, я сюди. Та блін, нема. Є?
В basement і взагалі нічого не сховано.
Може, там, типу, що ми високі? Туди, ні.
Ну, нічого.
Все, бери кошик. Виходимо наверх. О, кстати, банька. Тут банька у нас є. Коротше, ми поки піднімаємося наверх. Коротше, зараз поки ми пересчитаємо яйця. Коротше, ми посчитали, у нас 80 яїць, і ми вже походили. І нам треба було 14, і ми вже знайшли одне. Зараз вам покажемо, що в ньому. Теж такі jelly beans. Ну що?
Ні, ну-ка, дай на дерево залізу.
Тут дерево воно не залізе. Дістане залізе.
Ага, Не залізе.
Да, я не ожидала. Ай! Щось капець попало. Ой, ё-моё. Фух, якась таке вже ніби іголка. Нам треба знайти золоте і біле. Це просто на білому воно сказало, що огромне. Що? Ні. Давай. Ай.
Так, зараз будемо обдивлятися дерева.
Що в другому голубому? Воно тут. Странно. Трофело! Ми деякі ще подивилися. Ну, типа, цих два подивилися і ще, може, одне. Даня іспугався птічки. А ну чекай ці штуки.
Де їх повірити?
Просто не знаю, де Даня. Я тако зразу по провкам високим іду, щоб дивитися.
Дерева.
Ой, ай, ё-моё. Так, це дерево тоненьке.
Чи нема?
Ні. Все, два яйця. Тільки є. Саме головне, щоб вона помнила, де вона їх ховала, щоб потім не було таке. А я не знаю, де вона. І прикиньте, якщо б там гроші, вона така: блін, 20 доларів впусту. Чи ж скільки там вона букала? Ну, блін. Куда? Я предлагаю, ми їй зараз позвонимо.
А ні, давай, ти не будемо, не Інтересно.
Ладно, не буду. Чи вона ховала на площадці?
Та ні, на початку.
Коротше, я предлагаю, ми поки пошукаємо. Це у нас просто буде дуже довго. І да, знайдемо хоча б ще там 8 яєць, коли у нас буде 10, нам осталось 4.
Коли знайдемо і...
Бо якщо не знайдемо золоте, то вам покажемо. Коротше, чекайте. Ребятки, я там бачу біле яйце. Подивіться, давайте зараз його відкриємо. Тримайте камеру. Да, нам казали, воно картонне, бачите, тобто воно відлічається. І тут якась бумажка, подивіться.
Угу. Почитаємо. Буде.
Ай, ну,
І нам дали підказочку, що тут десь на участочку має бути золоте яйце.
на Именно на участку на балконі.
Да.
Значить, відкриваємо, дивіться. Давай.
Що тут пишеш?
Походу, мама даже знає, що вам треба підписатися на канал DK і ставити лайки. Подивіться. Підпишіться на канал DK Slime DK і ставте лайк. Вау, давайте ставимо його на місце.
Відкриваємо. Сюди, сюди.
Окей.
Іде сюди.
Я знаю, де може бути яйце. От я зараз просто знаю.
Секунду, можна давай я?
Я бачу! Жовте яйце! Золоте! Во! Золоте яйце!
Все.
Золоте знайшли!
Так.
Коротше, золоте знайшли. Так, воно тяжке, Даня.
Реально?
Ну, чекайте, давайте відкрий. Відкривай.
Щоб заклеїли, що ли?
Лимонад.
Офігеть.
Ладно. Ставь.
Може, не прикол в золотому яйці, а в якомусь другому яйці просто.
Да, може, мене здурили. Ставь. Ну, лимонад теж прикольно.
Да.
Так, тим більше у нас 6 зараз яйців, і нам треба було 14. 8 яйців ж треба, 8. Все, 8, 8, 8.
Це вони їх поховали.
8, 8. Я не розумію, як вони їх в нервів.
Воно ж було, блін. Я просто тако взяла, що я би зробила, я тако взяла 10 яїць, тако розкидала. Просто кинула їх, просто, ну типа, щоб легко було знайти. А вначалі було дуже легко. Ну. Золоте яйце було перед нашими очима. І ми могли його вперше. Це могло бути перше яйце, яке ми знайшли. Воно було просто під лампочкою.
Короче, я думав, в якомусь другому яйці якийсь прикол.
Да. Ну чекайте, давайте вернемося на участок. Мені просто, я розумію, де може бути ще одне яйце. Просто я думала, що воно десь типа наверху на балконі, понімаєте? Типа. І це те, що в мене була ідея. Ну, це реально, типа. І я іду і собі бачу, от просто, типа, реально. Я тобі казала, що воно більше таке коричневе.
Я його бачив.
Бачив?
Забув, як воно виглядає.
Блін, я би на її місці взяла, відкрутила цю лампочку і вместо лампочки поставила яйце золоте.
І було 30 минут.
А?
І 30 минут було.
Да. Я думала, що воно десь типу тут приклеєно. Блін, а 8 яєць. Коротше, ми зараз їх будемо шукати, якщо знайдемо, скажемо. Коротше, привіт ще раз. І ми відкрили всі яйця, ми їх знайшли. 94 яйця! Ми час шукали їх, час. І, коротше, тут у нас були конфетки і от всякі записочки і все остальне. Вон конфетки всякі різні, я не буду їх показувати і все остальне. Це буде просто дуже довго. Окей, значить, дивіться. Вони вже висипали всі записочки, ми з Дані їх не знаємо. Тільки знаємо цю велику, бо ми їх читали разом. Тобто, тут пише: підпишіться на канал DK та ставте лайки. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Окей, друга підписочка. Ой, друга записочка, сорі. Секундочку. Ой, ё-моё. Так, давай дивимося. Обійняти кого любиш. Ми це з Данією вже. Тобто ми їх читали, секундочку, сорі. Боже, ми їх відкривали і ми їх читали. І ми виповняли їх, і зараз ми з вами хочемо показати. Бо це, я не знаю. Наші просто мами з папою не хотіли зніматися, ну і ми знімалися по Люблю тебе. То есть наші мами нам сказали, що вони люблять нас. Дальше. Вибираємо. Оця. Зніми відео для. Що? Коли з нас це було? Зніми відео для бабусі.
Було.
Коротше, зніми відео для бабусі, далі. Заспівайте пісню про Кристину, про мою маму. Ми придумали пісню. Секундочку. Окей, ми заспівали її. Дальше набери 300 підписників в YouTube. Це, ребята, ваша задача. Так що давайте підписуйтесь і обов'язково ставте лайки. Дальше. З'їсти щось корисне. Ми зробили. Дальше. Зніми відео для дідуся. Де? Давайте далі. Папа має дати тобі 10 доларів. Вау! Тут, секундочку, відео. Мама має дати тобі 5 баксів. І далі наше є. Що є? Папа має тобі дати 10 баксів. Потім віджатися 10 раз. Сорі, воно порвалося. Обійняти кого любиш ще раз. Віджатися 10 раз. Потім у нас ще одне є. Мама має дати тобі 5 доларів. Тобто нам кожному мама дала по 5 доларів і ще раз нам дала по 5 доларів. Ще папа нам дав по 10 два рази. І це останнє. Якщо в тебе є в наявності золоте яйце, яке воно в нас отута, секундочку, отута. Ти виграв похід у дитячу кімнату на двох. Все, і це були у нас всі ці бумажки. І ставте лайки, і підписуйтесь. Пока! Данька! Даня грає на Fortnite. Ну що, всім пока!